І так, всім привіт, народ! Нещодавно гортав OLX і натрапив на одне цікаве оголошення. Redmi Note 12 на 128 ГБ, 4 плюс 2 оперативки. Всього за 3000 гривень. Мене воно одразу зацікавило, і я домовився з продавцем і його купив. Зараз вам покажу, що це за телефон, взагалі, що можу про нього сказати, якби чесний відгук. Ось, сам телефон такого голубого кольору. В принципі, стан його ідеальний, як з магазину, на екрані захисне скло. По комплекту тут коробка, документація, чехол рідний, скажімо так, не дуже гарного качества, тому що вони всі жовтіють, і дуже великий його мінус, коли ви клеїте захисне скло, ось таке, такого плану 3D, і одягаєте в цей чехол, то чехол він підковирює дане скло, і в нього заходить повітря, і воно, коротше, відклеюється. Тобі ж, ну, дуже-дуже невдалий чехол. Це не тільки на цьому телефоні, в багато яких Xiaomi кладе саме такі чехли, вони прям дуже, не дуже, скажімо так. В принципі, зарядка 33 Вт, швидка, в принципі, тут нічого нового немає. Ну і, в принципі, я думаю, показати документики на нього. Ну, коротше, ось так. І так, по телефону. Він у нас працює на Qualcomm Snapdragon 685. Екран у нас AMOLED 120 Гц, Full HD. От, пам'ять, в принципі, все як на коробці. Детальна інформація 4 плюс 2. Ось. І, в принципі, здається, красивий, гарненький телефон. Ось. Ми забуваємо за ціну, за яку я його купив, і переходимо до його мінусів. Бо за 3000 мінусів в нього нема. <laughs> Якщо казати за його звичайну ціну, стандартну, то які в нього є мінуси? Перший. На нашому ринку ці телефони продаються зазвичай в двох конфігураціях в магазинах: 428 і 8256. І проблема в тому, що всі зазвичай беруть 428, бо хочуть зекономити. От, і проблема тут в цих 4 ГБ оперативної пам'яті. Цього мало, дуже мало. Тому він може працювати дуже повільно, лагати і тому подібне. Йому реально не вистачає оперативки. Стояла б хоча б 6, була б ситуація трошки краще, от реально. Бо 8256 працює трошечки краще, він більш стабільний, йому оперативки вже хватає. От, це перший мінус, його оперативка.
Проц такий середненький. В принципі, якщо б була б оперативка, то його б і хватало б трошки. По камері 50 мегапікселів. Здається, що, мабуть, вона гарна. <laughs> Але насправді це не камера, це просто мило. От, камера тут прям реально дуже слабка. Дуже добре, що вони в наступному поколінні, в 13-му в ноуті, вже камеру поставили на 108 мегапікселів, бо ця на 50 вона реально мила. Тобі ж, в принципі, коли день, ярке сонце, то, в принципі, ще більш-менш фотки вийдуть. От, а якщо вже хоч якісь мінімальні сумерки, то це все мило, мило, мило і, ну, прям не дуже. Про ширик тут нічого не сказати, тут він чисто для того, що був, він ще гірший, ніж основна, як зазвичай, камера. Вот. Також є непонятний нюанс, тут всього один динамік. Хоча в Redmi Note 11, в Redmi Note 10 були два динаміки. В цьому поколінні вони прибрали стереозвук і зробили моно. Це дуже незрозуміло. Ось, ну, плюс, що є міні-джек, можна поставити SD-карту. Вот. В принципі, якось так. По батарейці тут на 5000, батарейці нюансів, претензій немає, вона, в принципі, гарна. І так, який же ітог цього відео? Для кого я б радив брати цей телефон, а для кого не радив? Ну, по-перше, це діти. Тут великий екран, він яскравий, AMOLED, в принципі, 120 Гц. Ось. Для дітей він по стародавнім міркам це взагалі як планшет вважався, бо тут 6,67 дюймів екран. Доволі великий і яскравий. І також для літніх людей, бабушкам, дедушкам, для таких не дуже требовательних пользователей він підійде, в принципі, нормально. Чисто там подзвонити, ютубчик подивитись і все. Для тих людей, які хочуть якийсь потужний телефон, щоб на любі задачі і в игрушки пограти, і все, тут одразу проходьте мимо. Бо мені частенько пишуть за даний смартфон, бо люди бачать картинку, бачать фотку, бачать якийсь опис, там, де всі пишуть, що супер турбо телефон, що там ігровий, потужний, да. І люди думають: о, красивий телефон, камера 50 мегапікселів, та вообще супер бомба. І купляють, а потім просто розчаровуються і розуміють, що вони купили просто, ну, не те, що реально хотіли. Ось. Бо реально люди думають, що якщо тут стоїть Snapdragon, от, неважно навіть який. Для багатьох людей неважно. Головне, щоб Snapdragon. І вони вважають, що це все. Якщо Snapdragon стоїть, значить все. Тут це ігровий телефон, можна просто в ньому гамати на все, що можна. Але насправді ні.
Тому ось такий ітог відео. Купляйте цей телефон для дітей, для бабушек, або як там, не знаю, другий телефон, або там в таксі, чи там в навігатор поставив собі, закріпив і не трогаєш. Бо батарейка тут гарна, 5000, проблем з цим нема. А для реально основного телефона, для повного обсягу користування, ну, я б не радив, радив би брати з більшою пам'яттю і з більш потужним процесором, ну і камерою, в принципі, і звуком. Ну, в общем, якось так.